Люди з обмеженими можливостями долучилися до громадської ініціативи «Підвези іншого». Такий крок незрячих та слабозорих людей зумовлений тим, що їм дуже важко дістатися кудись у міст, хіба тролейбусом з озвучкою. Кажуть, на маршрутках доїхати фактично неможливо, бо елементарно не бачать номеру, за яким вона курсує. А поки розпитають у перехожих, яка саме маршрутка приїхала на зупинку, вона від'їжджає.
Ми долучились до даної акції в зв'язку з тим, що в нас проблеми з зором, і вирішили зробити такі карточки. Кожен незрячий читає шрифтом Брайля. І даний шрифт для незрячого – це те саме, що для повноцінної людини звичайне письмо. Ми вирішили написати крапковим шрифтом, щоб людина знала район.
Одна з ініціаторів акції «Підвези іншого» Анна Махно каже, їй приємно, що за неповні півтора тижні існування громадської ініціативи до неї долучаються інші люди. А незрячим та слабозорим це вдвічі більше необхідно, запевняє Анна.
Людям з обмеженими можливостями це також гарна можливість також доїхати в якийсь район нашого міста. Тому що, наприклад, на тролейбусі з озвучкою вони можуть хіба що доїхати. Якщо говорити про маршрутки, зокрема, вони розповідають, що просто не бачать, яка саме маршрутка приїхала, який номер, а поки в людей розпитають, які довкола, маршрутка вже їде, вони просто не встигають. Це може бути альтернативою громадського транспорту, але ні в якому разі не бойкот.
Акція «Підвези іншого» уже набула популярності у соціальних мережах. Однак організатори запевняють, що багато людей ще про неї не знають, тому вони будуть робити все можливе, аби ще більше популяризувати цю громадську ініціативу. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.